Добрий день, дорогі друзі! Ми з України. Розпочинаємо наш урок з хімії. І це перший урок повторення в 9 класі. І перша тема – класифікація <clears throat> неорганічних сполук, їхній склад і номенклатура. Що ж, давайте з вами пригадаємо те, що ми починали вивчати в 9 класі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з класифікацією неорганічних сполук, зі складом і номенклатурою органічних сполук. Давайте будемо розпочинати. Отже, як ви знаєте, всі тіла живої і неживої природи складаються з речовин. Тобто речовини – це все те, це всі ті складові, з яких складаються усі тіла в навколишньому середовищі, як живі організми, так і тіла неживої природи. Всі речовини поділяються на дві великі групи. Розрізняють прості речовини і складні речовини. Давайте, мабуть, в першу чергу з'ясуємо, що ж таке прості речовини. Дивіться, проста речовина – це хімічна сполука, яка складається з атомів тільки одного хімічного елемента. Наприклад, натрій, кисень, водень складається з гідрогену, сірка складається з сульфуру, озон складається з трьох атомів гідрогену, азот складається з двох атомів гідрогену, залізо з одного атому феруму. Складні речовини, на відміну від простих, це хімічні сполуки, які складаються з декількох атомів різних хімічних елементів. Таких атомів може бути два і більше. Наприклад, добре відома нам кухонна сіль, яку ми з вами вживаємо в їжу, складається з двох атомів – натрію і флуору. А найпоширеніша речовина на землі – вода складається з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Вуглекислий газ, який потрібен рослинам для процесу фотосинтезу, складається з одного атома карбону та двох атомів гідрогену. А глюкоза, яка необхідна для всім живим організмам для отримання енергії, складається одразу з трьох атомів – шести атомів карбону, 12 атомів гідрогену та 6 атомів оксигену. Прості речовини, в свою чергу, в залежності від того, які вони мають фізичні властивості, поділяються на дві величезні групи – це метали і неметали. Метали мають характерний металічний блиск, мають високу теплопровідність і проводять, як правило, електричний струм. При кімнатній температурі вони всі є твердими, окрім ртуті. Ртуть, як ви знаєте, є рідким металом. Наприклад, натрій, алюміній, залізо, срібло, золото, платина. Неметали, на відміну від металів, не володіють характерним блиском, не мають ковкості, Не всі проводять електричний струм. Багато неметалів за звичайних умов є газоподібними речовинами. Це, наприклад, водень, сірка, хлор та кисень. Будемо рухатися далі. Неорганічні сполуки, діти, дуже різноманітні. Тому для того, щоб їх легше було вивчати, хіміки поділяють їх на групи. Такі групи, як оксиди, кислоти, основи та солі. Оксиди – це складні речовини, які містять в своєму складі два елементи. Перший елемент – оксиген, другий елемент – будь-який метал або неметал. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входить один або декілька атомів гідрогену і кислотні залишки. Основи – це складні речовини, які містять катіони металів і один або кілька аніонів гідроксильних груп. А солі – це теж складні речовини, але утворені вони катіонами металів і аніонами кислотних залишків. Давайте більш детально познайомимося з цими групами неорганічних сполук. І так, перша група, з якої ми починаємо знайомство, це оксиди. Оксиди, друзі, це речовини, які складаються з двох частин. Одним із частин є оксиген. Оксиди, до речі, дуже поширені в природі. Найбільш поширений на землі оксид – це вода або гідроген-оксид. <clears throat> Другий відомий оксид – це залізо або ферум-3 оксид і силіцій оксид, силіцій О2. Оксиди дуже різноманітні, вони поділяються на дві групи – несолетворні і солетворні. Як ви вже зрозуміли з нас, несолетворні оксиди не входять до складу солей, а солетворні входять до складу солей. Тепер давайте розглянемо, як же даються назви оксидам. Назви оксидів складаються наступним чином. Якщо елементи, які входять до складу оксидів, містять сталу валентність, тобто валентність не змінюється, тоді назва формується так. Назва елемента плюс слово оксид. Наприклад, натрій 2О, натрій оксид, кальцій О, кальцій оксид. Для тих елементів, валентність яких змінюється, номенклатура має наступний вигляд. СО – карбон 2 оксид, СО2 – сульфур 4 оксид. Наступні група неорганічних сполук, друзі, це кислоти. Кислоти – це складні речовини, що містять атоми гідрогену і кислотні залишки. Кислоти містяться в багатьох речовинах, Наприклад, в напоях Кока-Кола міститься ортофосфорна кислота. У шлунку міститься хлоридна кислота, H-хлор. І також сірководень – це теж кислота. Як же формуються назви кислот і яка їхня формула? І так, на цьому слайді ми чітко бачимо, що до складу кислоти входить один або декілька атомів гідрогену і кислотний залишок. Наприклад, H2SO4. В даному випадку два атоми гідрогену, а SO4 – це кислотний залишок. Кислотним залишком називають частину молекули кислоти, яка сполучається з атомами гідрогену. Варто пам'ятати, що валентність кислотного залишку визначається кількістю атомів гідрогену. Наприклад, якщо ми бачимо, що в формулі кислоти два атоми гідрогену, це означає, що валентність кислотного залишка буде 2. Наприклад, в сірчаній кислоті H2SO4, кислотний залишок SO4 має валентність 2, оскільки в кислоті міститься два атоми гідрогену. Якщо ми подивимося на цю табличку, тут у нас дається формули, сучасна українська назва кислоти, склад кислоти, склад кислотних залишків, валентність і назва. Дивіться, з таблиці чітко видно, що сучасна назва всіх кислот походить від назви їх кислотних залишків. Наприклад, H-хлор – хлоридна кислота, кислотний залишок – хлорид, тому кислота називається хлоридна. Або H2S – сульфідна кислота, тому що кислотний залишок – сульфід. Карбонатна кислота, кислотний залишок карбонат, тому називається карбонатна кислота. Кислоти дуже різноманітні, їх поділяють на різні групи за різними ознаками. Кислоти поділяють за вмістом атомів і оксигену. Є безоксигенові кислоти, наприклад, фтороводнева, хлороводнева, сірководнева. Оксигеновмісні кислоти містять в своєму складі оксиген. Наприклад, сірчана кислота, фосфатна кислота, карбонатна кислота. Також кислоти поділяють за кількістю атомів гідрогену, які входять до їх складу. Наприклад, одноосновні кислоти мають один атом гідрогену, наприклад, нітратна кислота. Двоосновні кислоти мають два атоми гідрогену, наприклад, сульфатна кислота H2SO4. Трьохосновні кислоти мають три атоми гідрогену, наприклад, ортофосфатна кислота H3PO4. <clears throat> Наступна група неорганічних сполук – це основи або гідроксиди. Основами називають складні речовини, до складу яких входять метал, металічні хімічні елементи і гідроксильна група, група атомів OH. Наприклад, натрій гідроксид, добре відома сода, або ферум-3 гідроксид, ферум OH тричі.
Загальна формула основ – метал і гідроксильна група. Якщо кількість гідроксильних груп більше однієї, то в формулі вона береться в дужку і внизу за дужкою підписується індекс. Назви основ складаються так. Якщо елемент метал має сталу валентність, то назва складається так. Назва хімічного елемента плюс слово гідроксид. Наприклад, кальцій OH, кальцій гідроксид, натрій OH, натрій гідроксид. Якщо елемент метал, який входить до складу основи, має змінну валентність, то назви складаються так. Ферум OH, ферум 2 гідроксид, купрум OH, купрум 2 гідроксид. Основи поділяють на дві великі групи – це луги або розчинні основи і нерозчинні основи. Розчинність гідроксидів можна визначити за таблицею розчинності, яку ви бачите на слайді. Солями називають складні речовини, які складаються з металічних атомів і кислотних залишків. Наприклад, кальцій карбонат, кальцій СО3 або натрій хлорид, добре відома нам кухонна соль, натрій хлор. Загальна формула солей – метал і АМ. Номенклатура солей. При складанні назв солей дотримується такої схеми. Спочатку вказується назва хімічного елемента в називному відмінку, наприклад, кальцій, калій, натрій, алюміній, і плюс додають назву кислотного залишку. Наприклад, кальцій сульфат, натрій нітрат, алюміній ортофосфат. Якщо до складу солі входить метал, який має змінну валентність, то його валентність у даній сполуці вказують римськими цифрами в дужках одразу, без пробілу після назви металів. Наприклад, ферум 2 СО4 тричі. Читається правильно назва ферум 3 сульфат. Оця римська цифра 3 в дужках показує, пов'язана з тим, що валентність феруму змінна. І цифра 3 показує, що валентність феруму в даному випадку 3. Існують солі, до складу яких замість металу можуть входити одновалентна група амонія, наприклад, йон амонію NH4+, NH4,1. При складанні формул солей треба дотримуватися правила. Сума валентності металічного хімічного елементу повинна дорівнювати сумі валентності кислотного залишку. Наприклад, кальцій хлор 2, кальцій хлорид. Валентність кальцію і хлору однакова. Ферум 2 сульфід, ферум С. Ферум 3 сульфат, ферум СО4 тричі, натрій 2 СО3, натрій сульфат.
Солей дуже багато, тому їх поділяють на різні групи. Розрізняють середні солі, кислі солі, основні солі і подвійні солі. Середні солі – це солі, до складу яких входить металічний хімічний елемент і кислотний залишок. Наприклад, добре відома нам кухонна сіль, натрій хлор, натрій хлорид. Або, наприклад, алюміній сульфат, алюміній 2, СО4 тричі. Кислі солі, на відміну від середніх солей, до складу них, крім металічного хімічного елемента і кислотного залишку, входять ще й атоми гідрогену. Наприклад, натрій HCO3, натрій гідроген карбонат. Основні солі – це солі, до складу яких, крім металічного хімічного елементу і кислотного залишку, входить гідроксильна група OH. Наприклад, магній OH хлор, магній гідроксид хлорид або ферум OH NO3 двічі, ферум 3 гідроксид нітрат. Подвійні солі – це такі солі, до складу яких входять атоми декількох різних металів. Наприклад, калій натрій СО4, калій натрій сульфат або калій алюміній СО4 двічі, калій алюміній сульфат. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з класифікацією і номенклатурою неорганічних сполук. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.